Розпаковка з TEMU, яку ви точно захочете зберегти. Знахідки, на які я жалась, жалась і все-таки заказала. Я тільки її відкрила, толком що навіть не дивилася, що тут, тому буду робити це разом з вами. Я замовляла декілька позицій косметики для затесту. Такий маркер малювати стрілки. Я побачила в когось в Тіктоці, не пам'ятаю в кого. Ось така манюнічка в нас, вона тут повертається якось сердечком. Я замовила коричневу, будемо тестити, дивитися. Це я хазяйка. Штучки, щоб чистити коврик від шерсті. Да, мені в Україні такого немає, я заказала на TEMU. Не знаю, чи воно робоче, чи ні. Але коштувало фігню за дві штуки. Я вирішила затестити. Тут я не пам'ятаю, що. Знаєте, то кажуть психологи, що якщо тобі приходить посилка і ти не пам'ятаєш, що там, то це імпульсивна покупка. TEMU це взагалі імпульсивні покупки, якщо ви не знали. Це скляні трубочки із щіточкою. Я часто п'ю каву з кавомашини, але нормально вимити трубочку не можу, тому замовила. Це в нас що? А, це якийсь теж супер модний лайнер для стрілок. Я теж бачила декілька оглядів, що він там якийсь супер незвичайний і супер зручний. Не знаю, потестимо. Такого, як я, на TEMU не замовляє ніхто. Це шість паличок. Просто дерев'яні палички. Я побачила, що це кішка об неї може гострить зубки. Не знаю, чи вона зацінить, потім скажу вам. Давай. У мене жодна посилка з TEMU не обходиться без чехла. Хоч одненький, хоч якийсь такий рандомненький, але замовлю. Виглядає доволі якісно та красиво. Не знаю, мені подобається. Такі штуки, щоб держати, так магнітить футболочку. Я вам просто прикріпляю фотку, щоб ви побачили. Заколочки мої улюблені, про які ви мене завжди питаєте, я замовляла вже рожеві, цей раз взяла ще й чорні. Це такі маленькі захисні штучки на пензлики. Бо я часто кудись пензлики з собою беру, незручно, коли вони по всьому цьому. І дуже багато трусів. Да, тепер ми з вами стали трошки ближче. Я заказала труси на TEMU. Тут такі з кристаліками. Коротше, не знаю, за таку ціну, як я їх заказала, які б вони не були, вони будуть прекрасні. Тому, можливо, на щось треба артикули. Пишіть в коменти, буду вам відповідати.